Штати обирають свого нового сорок п'ятого президента. Господарем Білого дому або лишиться демократ Обама, або ж очолить його республіканець Міт Ромні. Про те, як проходять виборчі перегони у Америці, чим ми на них схожі в своїх виборах, а чим відрізняємося, цим ранком говоримо з Анною Зеленською, яка щойно приїхала з Америки і все спостерігала на власні очі, та Володимиром Бондаренко, головою Ради директорів Інституту політичних та соціологічних досліджень імені Тараса Шевченка. Ані, Володимире, доброго ранку.
Добре.
Доброго ранку.
Аню, отже, ви буквально щойно з літака. Скажіть, будь ласка, які настрої панують, наскільки люди активно ставляться до виборів і яка, власне, реклама? Так само, як у нас, більше антиреклами чи реклама, яка вихваляє свого кандидата?
Наверное, все-таки реклама, которая хвалит своего кандидата. Позиция людей очень действительно активна, агитируют даже дети.
І яким чином це відбувається?
<laughs> Продают, продают значки практически у каждого дома.
Вони бігають з транспарантами?
Но наблюдала в основном это в поддержку Обамы.
Угу.
То есть в политической ситуации я так не разбираюсь, но то, что видела своими глазами в Нью-Йорке.
В якому штаті ви конкретно були? У кожному штаті просто абсолютно панує різний настрій.
Да, да, да.
Так. І переважним чином, можливо, якісь ходи вам в рекламі сподобались. Тобто немає таких нападок, що один кандидат нападає на іншого і каже, ти поганий, я буду кращим, так?
Но так бы категорично не говорила, все-таки есть у них э, блоки, в которых они все-таки подчеркивают недостатки друг друга, но все-таки это более дипломатично все, но есть.
Угу. В інших штатах, можливо, ви дізнавалися, які настрої панують, чи більша частина народу, вони всі на стороні Обами, чи все-таки комусь сподобається республіканець Міт Ромні?
А, однозначно нравится Ромни определенным слоям населения, а, но в каких штатах этого <laughs> я все-таки не скажу, но делятся, делятся и все-таки, да, да.
Угу. Бо штатів надзвичайно багато. І що цікаво, абсолютно різні інколи правила гри щодо виборів. Володимире, ви в своїх книжках і в своїх виступах минулого року, минулого разу, коли були вибори в Америці, сказали, що виграє Обама, і він виграв. Цього разу, можливо, давайте зараз занотуємо, що ви скажете, потім перевіримо, чи справдилися прогнози. Хто виграє?
Будь ласка, так, мені в книгах прозріння і курйози українського Нострадамуса, і е, зірки та терни українського Нострадамуса вдалося передбачити обрання Барака Обами.
Угу.
Це було настільки унікально тоді, бо вперше, значить, афроамериканець виграв за всю історію Сполучених Штатів.
Так.
А на цей раз я не об'єктивний, е, і мої передбачення в силу суб'єктивності знову на боці Обами, адже людина унікальної долі він, погодьтеся, майже сирота, виховували батьки, унікально складна доля, і ледве не мийник посуду, а став президентом найбільшої держави в світі.
Угу. Так. Добре, тут дійсно суб'єктивна думка. Ви цікаві факти про Ромні дізнавалися, чим він вам імпонує, чи взагалі він вас не цікавить як особистість?
Теж імпонує, значить, людина з крупного бізнесу, планетарні масштаби, зараз збирає гроші серед зірок Голлівуду для того, щоб допомогти жертвам від урагану Сенді.
Чим саме? Угу.
Теж дуже крупна особистість.
А от відразу запитаємо у Ані, які наслідки цього урагану, бо часто преса, ми знаємо, вона полюбляє роздувати наслідки будь-яких подій. Ви там були, ви бачили. Але люди, які пишуть в соцмережах, вони кажуть, та нічого особливого не відбувається. Дощик іде, у мене зараз знайома знаходиться прямо в очізі, вони кажуть, ну я не знаю, про що говорять. Ви скажіть, будь ласка, що відбувається в Америці?
Но все-таки было, э, преувеличено тоже было, но тем не менее надо всегда помнить, что человек перед стихией, он бессилен.
Угу. Так.
А и те а, методы, которые они предприняли, чтобы защитить население, они однозначно были своевременны.
Угу.
И, может быть, благодаря этому мы избежали каких-то действительно серьезных последствий. Но то, что преувеличивали и показывали в прессе, э, это однозначно.
Це однозначно.
Может быть, все-таки это как-то связано с выборами, потому что это, скажем, прямо на руку Обаме в данный момент.
Угу. Діють на попередження, зрозуміло.
Да, да.
Володимире, давайте безпосередньо тепер про перегони. На наших дільницях постійно і щоразу на виборах бувають різноманітні порушення, бувають маніпуляції. Ви, вам цікавий досвід Америки, як це відбувається там?
Він мені дуже цікавий. На завтра посол США
Не будемо, так.
запросив мене на шість тридцять ранку для того, щоб уже оголосити, хто наступний президент Америки, повідомити, до речі, його звати Джон Тефт.
Угу. Ого-го. Так.
І коли я йому сказав про те, що Джон Тефт був уже президентом Америки, він спочатку посміхнувся, сказав, що дуже давно, а потім сказав, посміхнувшись з гумором, що він наступний президент Америки. І я от не уявляю наших послів, наших високопосадовців, які були б настільки розкутими і могли б так е, недипломатично жартувати. То здоров'я і щастя йому.
Угу. Тобто вам подобається, що вони такі вільні, розкуті. Можливо, це загалом про освіченість людини каже загально, тому вони вільно почуваються в будь-яких умовах.
Безумовно, адже гумор – це рятівне коло на хвилях життя. А по-друге, уявіть собі, у них екзитполи будуть по закінченню виборів, і вже за кілька годин президент і кандидат привітають один одного з перемогою і потиснуть одному руку, і не буде тих ганебних підрахунків, які тривають ще у нас в Україні з допомогою корумпованих судей, які ганблять нас і перешкоджають нашому руху в Європу.
Деякі політологи цю ситуацію з ганебністю пояснюють так, що в Америці її менше. Є окремі штати, де навіть платять людям за гроші, це знають абсолютно всі ці правила гри. Окремі штати, коли люди в жодному разі не будуть брати ці гроші ані двадцять доларів, ані п'ятдесят доларів. Цікаво, чому, скажімо, у них все-таки в більшості випадків, в більшості штатів все будується на совісті, а у нас от відбувається якась певна гра. Досліджували ви цю модель? Тобто це менталітет народу.
Ми це досліджували.
Чому?
Це спочатку зубожіння людей, на якому спробували зіграти Оці провокатори від влади і від великого бізнесу.
Угу.
А по-друге, це, безумовно, і бажання, значить, зганьбити себе. Люди не думають, живуть по принципу «моя хата з краю» і, безумовно, не думають про своїх дітей.
Угу.
Але під час цих виборів Київ показав, що він не проголосував за гречку, і це якраз показували наші дослідження напередодні виборів, згідно якому понад сімдесят відсотків людей збиралися взяти подарунки, але проголосувати все ж таки по совісті. І результати...
Це означає про, це свідчить про зростання нашої громадської свідомості, можемо так вже говорити?
Це з одного боку, а з іншого боку, що ми вже так сильно послизнулися, що почали дути навіть на холодне.
Так.
Бо ті, хто прийшли до влади за допомогою гречки, вони нас так пограбували, що нам ще гикатиметься і гикатиметься.
Угу. Скажіть, будь ласка, Володимире, чи в Америці є якась відповідальність і як караються ті депутати, скажімо, які щось пообіцяли, не справдили, або вони маніпулювали відверто думками народу? Тобто, знову-таки, наскільки там притягаються суворо з наслідки політичних перегонів?
Перекреслюється вся їх політична доля. Ми ж постійно бачимо.
Тобто не ризикують цим?
Вони не ризикують юридично, але вони ж підводять свою партію, яка ніколи з ними не матиме справу.
Угу.
Більше там менше голосують у Сполучених Штатах за товстосумів, бо там люди, які виховані на американській мрії про те, що кожен лісоруб може стати президентом, більше підтримують все-таки людей із свого середовища.
Угу.
І навіть за президента Барака Обами, незважаючи на те, що шанси рівні, більше збираються голосувати жінки і бідні люди. І якщо
Якщо б діти могли голосувати, ми зрозуміли зі слів Ані, то б вони голосували за Обаму, так? Тому що він, він імпонує їм цей образ, так можна сказати?
за Обаму голосував. Безумовно. І якщо вони в більшій кількості прийдуть на виборчі дільниці, то саме вони і вирішать долю президента Обами. Якщо їх явка не буде забезпечена, є шанси у Міта Ромні на перемогу.
Угу. Аню, цікаво, серед звичайного народу ви спілкувалися в Америці, ми зрозуміли, що в тому штаті, де ви були, в Нью-Йорк, більшість людей буде обирати Обаму, але все-таки, чого люди хочуть взагалі від влади? Тобто вони кажуть, ой, більших статків, більших заробітків, чи чого? Спокійного життя навпаки, тобто які настрої в Америці панують?
Они сейчас очень боятся, что то, что мы говорили, американская мечта, она от них все отдаляется и отдаляется.
Ага, ось так.
Люди там живут, э, дома берут в ипотеку, машину берут в кредит, они полностью зависимы от государства.
Угу. Так.
И они сейчас очень серьезно относятся к своему выбору, потому что они понимают, что от этого зависит, э, грубо говоря, их жизнь.
Угу.
Е, Є таке поняття, як українська мрія, Володимире, якщо так підбиваючи підсумки нашої розмови, з чого потрібно нашому народу. І, можливо, не хотіти бути незалежним від держави, а навпаки, активніше брати участь у справах держави і домагатися свого, і обирати своїх виборців, щоб приходили слушно.
Безумовно, є таке поняття і українська мрія – це жити ж заможньо та самодостатньо. А от цікаво щодо політики Обами і Ромні.
Угу.
Якщо оберуть Обаму, то ми пов'язуємо це з тим, що стосунки будуть більш рівноправні Америки.
А якщо Ромні?
А якщо Ромні, то, на жаль, значить, він більше імперіаліст і диктуватиме свої погляди і Росії, і Україні з, з точки зору диктату.
Зрозуміло, дякую вам. Але, власне, як запевнила держсекретар Кондоліза Райс, попри результат виборів, Україні абсолютно нічого, ні про що турбуватися, бо наша країна посідає і посідатиме особливе місце, отак дипломатично вона сказала, в американській політиці. Просто зараз же згадаємо, що цього дня у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році почав працювати телецентр на Хрещатику. Власне, з того моменту починається історія українського телебачення. За що його любить глядач, зараз і дізнаємося.